Відеогляд телевізора Samsung на шістдесят п'ять дюймів Neo Q L E D. Модель Q E шістдесят п'ять Q N дев'яносто п'ять B. Тоненький вишуканий телевізор з дуже яскравим чітким зображенням, сто двадцять герц. Ну, все саме краще поєднало в цьому телевізорі. Якщо ви шукаєте шістдесят п'яточку, не за всі гроші світу, як то говориться, і в класній якості, цей телевізор можете обрати. Дуже стильний сучасний телевізор з виносним ван-коннектом. Ван-коннект чіпляється до ніжки, якщо стоїть на підставці, посередині стильна підставка. Якщо вішається на стіну, йде в комплекті два кабля до ван-коннекта, ручний радіо-голосовий пульт. Ну, телевізор без використання, повністю все по заводу, коробочка, все як має бути. Ось такий телевізор є в нас в наявності за класною ціною. Пишіть, дзвоніть, питайте. Ну, обалденний звук, все як має бути. Перепрошили, всі додаточки, все встановлюється. Українська мова. Ось продемонструю. Все чітко і є, і класно, без зауважень. По рамоці, дивіться, по екранчику. Все чистенько. Повна комплектація.